Нарешті корова розстелилась і можу собі дозволить пироги із сиром, тобто із творогом. Сметанка, молочко, яєчко, понятно, і творог. Будемо щось месити. Всім привіт! Роблю пироги на вечерю. Так, так, так. Пересипала більшу посудину. Що тут у мене? Дивіться, сметана, молоко, яєчко, цукор і сіль. І це все я розмішаю і буду додавати у муку. Мука у мене буде із сухими дрожжами. Зараз перемішаю. Так, дрожжі висипаю просто на муку. І зараз перемішаю. І будемо додавати туди свою масу. Розмішаю ще трошки. Вбила я туди півтора яєчка. І один жовточок залишила, щоб помазати наші пироги. Вилила і буду тут усе замішувати. Начинка. Сам творог, одне яєчко, три ложки цукру і перемішала. Тісто підійшло, творог готов, противень змазаний, яєчко готове. Будемо ліпити. Не пирожки в мене вийшли, а ватрушки. Поліпила. Тепер будемо розрізати зверху. Що ми зробили з Дашею? Взяли отак порозрізали. Ну от, тепер ставимо в духовку і випікаємо. Всім приємного апетиту!